Друзі, всім привіт! Е, поле згорене, але ще ж це не все. Тепер треба все поборонувати і посіяти зерно. Чим сьогодні тато буде й займатися. Він любить трактором кататися, то буде боронувати. Ці брила треба порозбивати. Я думаю, все вийде. Трактор на під'їзді. Отам. Що там, Мухтар? Ось так, друзі, зараз це все буде оброблятися. Далі до кінця. Боронуватися, сіятись і знову заборонуватись. Ну що ж, друзі, скажу вам так. Задача не з простих, дуже не з простих, але я думаю, що помаленьку можна добитися якогось результату. Тому що брила дуже великі, ось бачите, ось. Це жорстко, але щось трошки їде. Ну просто це тяжко, борони це завжди дуже тяжко тягнути. Плуг легше їхав, ніж борони. Набагато легше. Але я думаю, він справиться з цією задачею помаленьку, не спіша. Просто не було можливості підфрезувати.
Справиться, друзі, справиться. Не просто, друзі, тяжко, справді, але результат буде хороший. Я вже бачу, бо гарно розбиває. Повитягується і все буде добре. Мухтар, Мухтар, покажи, покажи. Що там в тебе? Покажи, стой.
Мухтарчик десь там.
Мухтар. Мухтар, мишка, да?
Що?
Так, друзі, дивіться, бачите, вирівнялось. Трохи вирівнялось, ще до кінця не, не дійшли, але вирівнюється. Бачите, ось подивіться результат. Ось так і ось так. Результат на лице, і це видно. Вже більша половина. Залишилось трошки. Потім просто стягнеться з поля ось ця раж і все, і все буде добре. Ну супер, супер, чудово. Ось так. Друзі, покажу вам кінечний результат, потім я в кінці все покажу.
Так, друзі, ну що я вам скажу? Контрольні рази. Зараз контрольні рази. Бачите, як розбило. Рівненьке, як асфальт. Контрольні рази і все, і буде сіятися зерно, і буде знову затягуватись, боронуватись і все. І буде квітка. Я вам скажу, що шикарно. Так як для плуга і борон зробилось воно шикарно. Ну от погляньте. Що можна ще хотіти? Супер. Ще трошки повитягується. Ось, і я думаю, буде супер. Для першого разу це буде чудово. А далі виробиться ще більше. Однозначно. Тому добре все вийшло. Витягується супер, друзі. Ну подивіться. Я вважаю, що чудово витягується. Навіть дуже і дуже добре. Можна витягнути все, просто по бажанню вже. Це вже по бажанню. А так насправді чудово, суперово. Гарно, гарно, друзі, йде. І, до речі, дуже мало спалили паливо все-таки. Економія дуже добре. До речі, цей хазяїн сьогодні цілий день тут шукає миші. В нього виходить. Ось так. Друзі, покажу вам ще кінечний результат. Все побачимо.
До речі, друзі, що я вам скажу, він зараз, наприклад, новина, да, воно все брилами було. Ну, послухайте самі, подивіться, воно, він їде без, абсолютно без всякої нагрузки. один і дев'ять дизель, Гольф четвертий. Предостатньо і економно, і взагалі чудово, справді. Це не для того, щоб виправдати там, наприклад, такий мотор, двигун. Це для того, щоб реально сказати, що для домашньої роботи це абсолютно достатній, хороший, витривалий двигун. Ось так. Витягує, бачите, супер просто.
Та не гальмуйся, воно саме.
Ну, то воно так має їхати на холосто.
Так, друзі, всім привіт! Ось це і є те саме поле, яке було на початку. Після того, як було погорене, було дуже страшненьке. Треба було розбивати боронами його трошки. Ось так, дивіться, що з нього стало. Ну невже це не красота? Це результат, друзі. Це результат. Просто бомбезно. Грядочка, кілочок на картоплю. І все остальне засіяне. Ось така краса. Друзі, получилося доволі шикарно, супер. Справилися з цією роботою на відмінно. Красота. Ось так. Я навіть сам не очікував такого результату, тому що для початку це казалося реально неможливим, але насправді все можливо і все робиться. Ось так. Ну ви тільки погляньте, тут е, слова зайві взагалі. Просто красота. Ось так воно виглядає. Суперово, гарно і дуже-дуже красиво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте. З нами цікаво. Дуже вам всім дякую.